Так, друзі, всім доброго дня. Буквально 5 секунд назад у нас відключили енергію. Хотів поділитися з вами цим відео. Ось я придбав такий лічильничок. Зараз у нас є 226,3 кВт. Ось такий у нас гібридний інвертор стоїть. На 6,2 кВт батарея заряджена, 56,4 вольта. Споживання у нас іде зараз 1,91 кВт електроприлад. І ось такі дві батареї в паралель на тесті на 210 ампер годин. Одну батарею ми відключили, щоб побачити, скільки ми енергії візьмемо з однієї такої батареї. Батарея літій NMC 14S 3P збірка. Чекаємо на, може вечором, може з понеділка вже чекаємо на ящики, на БМС-ки. Ось такий тут переключатель, щоб від'єднувати батарею. Ось так, бачите, батарея заряджена. Споживання йде у нас, видно, всім 1,91 кВт. 41 ампер йде з батареї. О, 40 ампер. 56,3. Батарея 57 вольт. Максимально 58,8, але я не допускаю до такої зарядки 57 вольт. Ось зараз ми ще, ось тут у нас ще готуються збірочки для клієнтів. Ось таке так. Ми ще замонтуємо, підключимо нам вхідну енергію, якщо появиться енергія, щоб нам не перебило процес. Так, тут у нас було 226 кВт. Побачимо, скільки ми візьмемо потужності з однієї батареї. По моїх прогнозах, батарея десь на 11 кВт. Ось так це все виглядає. Переключимо, що виключимо. Один. В такому режимі ми будемо його розряджати. Плюс-мінус 2-2,5 кВт. Побачимо, що з цього вийде. По закінченню я зніму відео коротеньке, як інвертор буде відключатись, і ми з вами підсумуємо по лічильнику, скільки ми взяли з батареї енергії. Всім дякую.